Нагадати, що вранці Путін оголосив у Росії часткову мобілізацію. Але чи справді вона часткова? Військові експерти сумніваються, адже війна в Україні, за словами Путіна, теж не війна, а спецоперація.
Все ще досі, на яку треба триста тисяч мобілізувати?
Саме так. Саме так. Військовий експерт Володимир Гулима переконаний, що в Росії мобілізуватимуть насправді всіх, адже чоловікам призовного віку заборонили покидати Росію і вже скасовані авіарейси, а частковою мобілізацію називають, щоб хоча б якось зберегти обличчя Путіна.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Путін каже, що мобілізовувати будуть тих, хто перебуває в запасі і має військові спеціальності та досвід. Однак в підписаному законі такого формулювання немає. До того ж, ми не раз переконувалися, що Росія відправляла на війну навіть строковиків.
Я не знаю, для чего вы говорите, что здесь нету срочников. Сейчас слева от меня сидят четыре моих товарища, которые по вашей прихоти совершают здесь такие преступления.
І от тепер, згідно з цим указом, мають призвати триста тисяч резервістів. Про це каже міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Наскільки можна вірити Шойгу, питання теж риторичне. Адже, за його даними, за півроку в Україні загинули, увага, лише п'ять тисяч триста дев'яносто сім рашистів. Тобто навіть отаку начебто точну цифру вигадали, щоб виглядало правдоподібно. А от реальність є такою. За даними Генштабу України, Росія втратила у війні майже п'ятдесят п'ять тисяч своїх вояків. І мобілізація насправді не часткова, а загальна, вважає Володимир Гулима, військовий експерт і підполковник.
Навряд чи цю мобілізацію можна буде назвати частковою, тому що це, скоріш за все, спроби легалізувати те, що в них вже відбувається, і приховати так звану вже загальну мобілізацію. Як ми бачимо, вони кажуть про те, що може підлягати під цю мобілізацію до трьохсот тисяч громадян Російської Федерації від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, але е, е, заборонили виїзд з Російської Федерації двадцяти п'яти мільйонам. І це зараз дуже активно обговорюють всі російські пабліки. І навіть буквально пару хвилин тому з'явилася інформація про те, що навіть Аерофлот вже припиняє продавати квитки на літаки за кордон для чоловіків вказаних вікових категорій.
Цікаво, що раніше військовий експерт Олег Жданов заявляв, є офіційний лист Міноборони Росії до Мінфіну з проханням виділити кошти для компенсації родичам загиблих на війні. І тоді було названо цифру п'ятдесят тисяч загиблих. Тобто Кремль офіційно визнав свої шалені втрати. Нагадаю, що мобілізацію Путін оголосив ще до проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України.
Що виглядає трохи дивно, адже логічніше було б спочатку оголосити захоплені території своїми, а потім оголосити мобілізацію для їхнього захисту. Однак псевдореферендуми оголошені ще й для того, аби мати привід вкотре шантажувати світ ядерною зброєю, вважає Жданов.
Російська Федерація на сьогоднішній день не здатна захистити ці території. Вони розуміють, що час грає проти них і що Збройні сили України поступово їх звільнюють. І звільнення, вихід на кордон дев'яносто першого року – це просто питання часу, причому найближчого часу. Тому вони вирішили спробувати такий крок, як приєднання цих територій, фактично анексія територій, і далі спробувати захистити ці території, ну, дії, начебто дією Конституції Росії, а саме погрозою застосуванням ядерної зброї для нас з вами і для всього цивілізованого світу.
На мобілізацію нового гарматного м'яса з Росії відреагували і в Офісі президента України. Мовляв, у Путіна все йде за планом, чи не так? Михайло Подоляк у своєму твіттері пише, що жителі могучої Росії не отримали нічого, окрім мобілізації, закритих кордонів, блокування банківських рахунків та в'язниці за дезертирство. Олена Квасній, телеканал «Київ».